Всім привіт! Сьогодні в мене буде простенький, легенький салат. Для цього салату я купила пекінку, приготувала, взяла, розібрала, бо вона дуже велика. Я розібрала трошки на менші листочки. Ось взяла огірочок, 2 яйця і крабові палочки. Зараз все перекришу. Салат трошки так розріжу листочки, щоб були дрібніші, не такі великі. І все покришу. Огірочок наріжу соломкою. Не дуже дрібно, щоб не пустив сильно сік. Ну і крабові палочки наріжу такими не дуже великими шматочками. І не дрібними, щоб було видно, що тут щось є в цьому салаті ще. Ще трошки петрушки покришу до салату. Потрібно ще трошки підперчити його, щоб було смачно для смаку, і підсолити. От. Заправлю майонезом і гарненько перемішаю. Ось такий швидкий салат в мене получився. Смачно. Можна готувати. Всім смачного, бувайте здорові, до зустрічі!